Я, ми- я дуже підтримую цю акцію, щоб е, е, якомога більше людей е, могли почитати і ознайомитися з героїзмом наших е, воїнів, е, якими я дуже пишаюсь. Я думаю, пишається вся наша країна, е, тому що вони зробили неймовірне. Вони показали, е, як треба любити нашу родину, е, нашу рідну землю, як треба її захищати. І е, я думаю, що цей приклад е, е, дуже важливий для підростаючого покоління і для всіх е, наших громадян.
А наскільки ця книга важлива взагалі для нашого суспільства?
Це вже наша історія. І е, це приклад того, що ми, нам є чим пишатися, е, є е, за що боротися. І маючи таких е, героїв, таких захисників вітчизни, е, я спокійна, що ми обов'язково переможемо. Дякую.